Женщина погибла.
Квартиры нету как таковой сейчас.
Если бы я была там, меня бы уже не было.
Ми жінки, чоловіки всі там, де треба.
Тут люди, тут когось виносять.
Чергова цинічна атака на Кривий Ріг. В середу, дванадцятого червня, в середині дня ворог завдав ракетного удару по житловому сектору в самісінькому центрі міста.
Діти в другій кімнаті знаходяться. Лежав, вибух, потім і дитина плаче, що я весь в крові, все. Схватил его на руки. Хорошо, что полицейские проезжали, то подвезли сразу на приемный покой, меня зашили, ребенка зашили. Ну, квартиры нету как таковой сейчас.
Я просто выехала, и мне, меня это спасло. Почему? Потому что вот смотрите, все окно у меня вылетело туда. Если бы я была там, меня бы уже не было. Это, это сто процентов, потому что вот такие большие стекла полетели бы на меня, и это бы было все.
Да, погибла женщина. Смотрю, перекошенная моя рама. Сын мой пострадал.
Що з сином?
Зашили его, а вот женщина погибла.
На момент запису відомо про щонайменше дев'ять загиблих і близько тридцяти поранених. На місці працюють всі екстрені служби для ліквідації наслідків, розгорнуто штаби допомоги та пункти психологічної підтримки.
Бо ми ж повискакували з квартир, де як стояли, варенички ліпила з вишнями та й наїлися. Повилітали вікна, двері. Ми ж тут рядом, ось наша будівля. Все повилітало, ідемось, дали нам, а тільки хто нам буде його робити? Ми жінки, чоловіки всі там, де треба. Дитина гуляла на вулиці, перелякались дуже. Стан дитини, та, оперативно сработали, скоро забрала, все нормально. Порізи. Ну, дитина злякалася, десять років. Злякалась, ну все зробили, допомогли.
Я сразу було дуже, это, мати нічого не чує, ну дуже потужний вибух був. Вона якраз знаходилась з тої сторони, откуда, звідки був вибух. І повезло, що вона лягла прилягти спати, і всі осколки, всі, все над нею пролетіло. Що...
Вот тут прямо лежала. И воно прикрыло меня, это. Форточка была открыта у меня. Это. Это случилось, бегом, бегом и на улицу.
Відчуття, ну, жахіття. Тут люди, тут когось виносять, тут непонятно, ужас, ужас. Просто сразу забіг, я даже не сразу поняв, що тут і як.
Не можу,
Відч...
Страшно, конечно.
А це син, це м, власник квартири, він зараз воює. Да.
А як він відреагував?
Ну як він може відреагувати? Тут, якщо не цензурно, нельзя. Ну, якби передати те, що він сказав. Ви ж знаєте, як військові. Десь кошечка, не можемо кошечку знайти. Ще з вчорашнього дня я десь забігла кішка, будемо шукати.
До нас в нашу лікарню звернулося чотирнадцять чоловік з приводу різних ступенів важкості травм. Травми різні, травми скелетні, травми з розривами судин, травми з ураженнями внутрішніх органів. Що стосується вікового складу, то це не пенсійний вік, це молоді люди.
Наша знімальна група нарахувала з півтора десятки понівечених будівель, хоча насправді їх набагато більше. А це сотні домівок для сотень звичайних сімей, в чиє життя безцеремонно, нахабно і жорстоко втрутилась Росія.